Привіт! Ви дивитесь третє відео з серії безкоштовних відеоуроків на тему «Як створити власний сайт». Сьогодні я розповім, як закінчити сайт. Якщо ви не бачили попередні відео, раджу подивитися їх. Посилання на них я залишив в описі до цього відео. Ну а в цьому ролику я розповім не тільки як відредагувати сторінки вашого сайту, а й як правильно структурувати інформацію, працювати з різноманітними блоками, плагінами, як збільшити швидкість завантаження вашого сайту та як налаштувати форми зворотнього зв'язку для роботи з вашими майбутніми клієнтами. Це буде практична інструкція без води, після якої ви зможете запустити свій перший сайт самостійно. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing. А це мій інстаграм, на який дуже раджу вам підписатися, щоб отримати безкоштовний SEO-аудит. Ми проаналізуємо ваш сайт за ключовими критеріями та надамо детальний звіт за результатами аналізу. Ви зможете використати цей документ як покрокову інструкцію для оптимізації вашого сайту. Дійте! Почнемо з редагування сторінок. Після входу в адмінку знайдіть розділ із сторінками. Відкрийте сторінку, яку хочете змінити, і спочатку прогляньте її як звичайний користувач. Подумайте, що першим людина бачить, яка прийшла з пошуку або з реклами. Зазвичай шаблони Divi мають непогану структуру, вам залишиться її тільки відредагувати під ваші потреби. Як же це зробити? У редакторі Divi вся сторінка будується за простою логічною структурою. Секція, ряди та модулі. Спочатку ви створюєте секцію, це весь блок сторінки. Всередині неї потрібно додати ряд, а вже в ряд вставляєте модуль. Це текст, фотографія, відео, кнопка, форми тощо. Щоб додати новий елемент, просто наведіть мишку на сторінку. З'явиться кольорова рамка. Синя – це секція, зелена – це ряд і сіра – це модуль. Натисніть плюсик на потрібному рівні та отримаєте все, що хочете додати. Для редагування достатньо натиснути на іконку шестерні на будь-якому із елементів. Відкриється панель, де можна змінювати текст, стиль, відступи, фон і все інше. Після змін натисніть «Зберегти» і результат з'явиться одразу на вашому сайті. Добре продумана структура – це те, що перетворює відвідувачів в клієнтів. Починайте з чіткої ціннісної пропозиції на першому екрані. Додайте одну коротку фразу і контактну форму чи кнопку дії. Перший екран – найбільш популярне місце будь-якої сторінки. Ці прості рекомендації дадуть вам змогу донести більшій кількості відвідувачів інформацію, що наблизить їх до виконання цільової дії, тобто перетворить їх у ваших клієнтів. Далі розкажіть про переваги. Коротко та по суті. Покажіть приклади робіт або кейси. Додайте відгуки реальних людей, Вставте ще один блок з формою для зворотнього зв'язку і завершіть футером із адресою та соціальними мережами. Не перевантажуйте сторінку зайвими елементами. Один або два заклики до дії на сторінці – це краще, ніж 10. Розставляйте акценти. Це працює. Текст пишіть короткими абзацами по 2-3 фрази, використовуйте прості слова, уникайте складних конструкцій, це нікому не потрібно. Виділяйте ключові думки заголовками та підзаголовками. Додавайте конкретні цифри та приклади, бо люди дуже люблять факти. Обов'язково перевірте текст на помилки та скорочуйте зайве. Добре написаний текст для сайту не повинен затягувати читача, він має підводити його до замовлення. Це основна мета будь-якого тексту. Картинки краще одразу робити у фірмовому стилі, однією кольоровою палітрою з одним фірмовим шрифтом та однаковим кадруванням і якістю. До речі, якщо вам потрібна допомога з дизайном, переходьте на наш сайт за посиланням в описі до цього відео та залишайте заявку. Ми допоможемо перетворити хаос у продуману дизайн-систему, але не будемо відволікатися від нашої теми. Перед завантаженням важливо оптимізувати зображення. Зменшіть розмір і використовуйте формати, які дають баланс між якістю та вагою, наприклад, Web, JPEG та PNG для картинок з прозорим фоном. Останній формат важить більше за інші, але в деяких випадках він необхідний. Для головних зображень бажано мати ширину близько 1200 пікселів і не більше 300 кБ за розмір. Щоб додати картинку на сайт у редакторі Divi, відкрийте потрібну сторінку через «Редагувати за допомогою Divi». Додайте модуль картинки, завантажте фото або виберіть його із медіатеки. За потреби налаштуйте розмір, вирівнювання та стилі. Збережіть зміни і натисніть кнопочку «Оновити». І зображення одразу з'явиться на сторінці сайту. Якщо плануєте вставляти відео, краще розміщувати його на зовнішніх платформах, наприклад, на YouTube, і вбудовувати його на ваш сайт через посилання, а не заливати його файлом на хостинг. Так, сторінки будуть швидше провантажуватись, плюс ви зекономите ваше дорогоцінне місце на хостингу. Як обрати та налаштувати хостинг та доменну зону для вашого сайту, дивіться в моїх попередніх відео. Посилання на них ви зможете знайти в описі під цим відео. Щоб додати відео на сайт у редакторі Divi, відкрийте потрібну сторінку через, знову ж таки, редагувати за допомогою Divi, додайте модуль відео, вставте посилання на YouTube чи Vimeo, або завантажте власний файл у медіатеку. Тепер поговоримо про технічні моменти, що впливають на роботу вашого сайту. Потрібно налаштувати адреси сторінок у зрозумілому форматі. URL має бути читабельним, коротким та написаним латиницею. Це, до речі, дуже важливо. Наприклад, замість набору цифр і символів нехай буде назва вашого товару або послуги. До речі, це також допоможе для SEO-оптимізації вашого сайту, коли URL вашої сторінки містить ключові слова. Це важливо. Більше про SEO-оптимізацію сайту та безкоштовне залучення клієнтів з Google дивіться в ось цьому відео. Посилання також залишу в описі до цього ролику. Якщо вам подобається контент, який я створюю українською мовою про маркетинг, і ви хочете, щоб подібних роликів ставало все більше, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал та напишіть будь-який коментар. Це дуже допомагає у просуванні українського контенту на YouTube, ну а мене мотивує створювати для вас більше якісного контенту. Швидкість завантаження сайту – це критично важливо. Тому обов'язково перевіряйте, як швидко завантажується сайт за допомогою Page Speed Insight або подібних інструментів. Якщо сторінки вашого сайту повільні, подивіться на розмір зображення і кількість зовнішніх скриптів. Це може сповільнювати роботу вашого сайту, що негативно впливає на користування ним та погіршує ваші позиції в пошуковій видачі Google. У нас на сайті також була схожа проблема із швидкістю завантаження сторінок. Щоб це виправити, ми встановили Lazy Load. Це простий, але дуже корисний плагін для WordPress, який допомагає сайту вантажитись швидше. Його суть у тому, що зображення на сторінці не завантажуються всі одразу, а тільки тоді, коли користувач доскролює до них. Тобто браузер не тягне зайвий контент наперед, і сторінка відкривається набагато швидше. Використовувати Lazy Load – це достатньо легко. Просто встановіть плагін, активуйте його в адмінці, і він починає працювати без додаткових налаштувань. Все дуже просто. Також пришвидшити роботу сайту раджу за допомогою Hummingbird. Це плагін для WordPress, який допомагає прискорити роботу сайту за рахунок оптимізації швидкості. Якщо коротко, це такий собі комбайн для продуктивності. Він стискає файли, кешує сторінки, оптимізує CSS і JavaScript та підтягує загальну швидкість сайту без потреби залазити в код. Тому дуже сильно рекомендую. До речі, хочу вас попередити, що мобільний трафік складає більшу частину від відвідувачів вашого сайту. Тож обов'язково перегляньте сайт на телефоні. Переконайтеся, що текст читабельний без масштабування, що кнопки не надто маленькі і що меню зручно відкривається з однієї спроби. Якщо ви робили сайт за моїми попередніми уроками, на вас чекає приємна новина. Всі сайти, створені на конструкторі Divi, мають мобільну версію та чудово відображаються на мобільних телефонах. Тож можете мені не дякувати.
Тепер потрібно поговорити про форми зворотнього зв'язку, щоб залучати клієнтів. Ви можете використати стандартні форми зворотнього зв'язку Divi або за допомогою коду встановити власну форму, інтегровану із CRM-системою. Найпростіший варіант – заюзати форми Divi. Вони є майже у кожному шаблоні і надсилають контактні дані вам на пошту, що є достатньо зручним. Щоб налаштувати контактну форму, натисніть іконку шестерні на формі. Далі ви вказуєте повідомлення, яке з'явиться після надсилання форми, задаєте текст на кнопці та вказуєте емейл, куди прийдуть контактні дані з форми. Після налаштування переконайтеся, що форма працює правильно та надсилає дані на вказаний вами імейл. Для цього зробіть кілька тестових відправок форми у режимі звичайного відвідувача. Не забудьте переконатися, що повідомлення не потрапляють у папку спам. Далі важливо підключити Google Analytics та Google Tag Manager. Ці інструменти допоможуть просувати ваш сайт та стануть вам у нагоді при налаштуванні таргетованої та контекстної реклами. На тому, як підключити ці інструменти, я зараз зупинятися не буду, оскільки це тема для окремого відео. Напишіть в коментарях, якщо ви хотіли б, щоб я зняв про це окремий ролик. Перед тим, як опублікувати сайт, перевірте кожне посилання, всі кнопки та форми. Попросіть когось із знайомих, хто не знає, чим ви займаєтесь, подивитися сайт і сказати перше враження. Часто сторонній погляд виявляє проблеми, які ви могли пропустити. Це нормально, тому не переживайте. Може здатися, що все, проект виконано, але сайт – це не разова робота. Пошукові системи слідкують за сайтами, і якщо ви не будете регулярно оновлювати інформацію, то з часом ви будете поступово опускатися все нижче і нижче в пошуку. Щоб цього уникнути, публікуйте корисні статті, щоб підвищити довіру та збільшити трафік. Навіть кілька статей на місяць допоможуть вам привернути більше людей та покращити SEO вашого сайту. Щоб опублікувати нову статтю в блозі на WordPress із редактором Divi, просто зайдіть в адмінку, відкрийте розділ «Записи», далі додати новий, введіть заголовок і натисніть User Divi Builder. Далі оберіть готовий шаблон або створіть сторінку із нуля. Додайте текстові блоки, картинки та потрібні модулі. Першу публікацію ви можете зібрати з нуля, але потім лише копіюйте створену вами структуру. Коли ви додали текст та картинки, перевірте заголовок, URL, посилання, категорію, обкладинку та мета-опис і натисніть «Опублікувати От і все, стаття готова, одразу з'явиться на сайті. Якщо це відео було корисним, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал та напишіть будь-який коментар. Це дуже допомагає у просуванні українського контенту на Ютубі, ну а мене мотивує створювати для вас більше крутого контенту. Побачимось!